Привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати березневий звіт у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організатором даного проєкту є Оксана з каналу Oksana Knitting and Life і Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. І ось ви можете побачити ось такий набір моїх залишків ниточок різного походження, різного складу. Ось, я не знаю точно їхній склад. Ось така коричнева ниточка. Здається, вовна і ще з чимось. Ось така от вона. Це точно акрил шерстю. Ось. І тут такий моточок є. Ну, ось такий шерстяний. Я буду їх поєднувати. Тут десь приблизно 200 грам. Мені дуже подобається ось таке поєднання. Ось. Ну, взагалі, білий зі всім гарно дивиться. З будь-якими ниточками, може і такий. От. І буду в'язати я зразу два слідочка. А чим я буду в'язати, ви побачите у кінці відео. Тому не перемикайтеся, додивіться відео і побачите, чим я буду в'язати слідочки. Ось я вирішила вам раніше показати, що я в'яжу. Ось такі капці. І зараз я буду доробляти ось так підошву. І розкажу, як я трошечки неправильно в'яжу, тому що моя ціль була зв'язати однакові два капці, і тому я розпочала одночасно два. І коли приставила до неї, я зрозуміла, що я в'яжу два правих капці. Вони ось так будуть складатися, і це буде з правої сторони. А з лівої, відповідно, треба, щоб було ось так. І виходить, що я в'язала два правих, але вчасно зупинилася, тому я розпочала вже в'язати лівий. Але зато я вже маю поділену ниточку. Тобто тут Однозначно вже кількість ниточок поділена. Це в мене все залишки. І ось тут я з протяжками трошечки цей жакард в'яжу. Оцей малюночок я знайшла в інтернеті, жакарду ось цього. Ось такий будуть в мене капці. А ви не перемикайтеся, подивитеся, що в мене з цього вийшло. Ось і готові мої капці. Я не скажу, що це є слідочки, так як вони досить товстенькі. Ось такі. Використовувала я залишки своєї пряжі. Коричневої навіть мені було недостатньо, я ось тут на одному закінчила синенькою пряжею, ось такою. Перев'язала, у мене тепер і правий, і лівий. Ось. В'язала, до речі, туніським гачком. Можливо, вже догадалися з попереднього малесенького кусочку відео. Ось такий мій звіт березневий. Ви ще подивіться фотографії, як дивляться дані капці на ніжці. І малесенький кусочок відео буде. А вам всім бажаю мирного та спокійного неба, рівних петельок та творіть свої шедеври. До зустрічі!